Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у нас на черзі огляд класичної, універсальної і всіми коханої моделі тактичних окулярів Daisy X7. Вони слугують нам вірою і правдою вже не один рік, не один клієнт обожнює їх, і переважна кількість наших клієнтів, якщо раптом в них щось трапляється з їх окулярами Daisy X7, вони замовляють ті самі. Отже, що можна сказати про ці окуляри? Товщина лінзи 1,5 мм, матеріал полікарбонат. Поляризаційні лінзи йдуть в комплекті. Ось так виглядає модель. Вони дуже зручні, розроблені спеціально для військових військовими. Також інженери приймали участь у розробці цієї моделі, саме тому вона не тільки зручна, вона ще універсальна та розроблена. Ну, тобто кожна річ, яка є в комплектації, якою ви користуєтесь, вона для чогось придумана. Отже, розпочнемо. Ось так виглядає модель, я її вже трошки повертіла. Ось так, можете 1,5 мм захисні лінзи. Ці лінзи захистять ваші очі від дрібних уламків, від пилу, піску, бруду, комах, взагалі від будь-чого. Ось так. Ось так вони виглядають. Це антибактеріальний поролон. Він зйомний, тому можете носити або з ним, або без нього. Він потрібен для того, щоб окуляри щільніше прилягали до вашого обличчя, щоб краще був захист. Ну, це все суб'єктивно. Якщо вам подобається без поролону, будь ласка, він зйомний. Отже, давайте спочатку по комплектації, а потім будемо з вами тестувати нашу модель.
Отже, що йде в комплектації? По-перше, це ось такий кейс, жорсткий, з карабіном. Ось так він виглядає, брендований надпис і для пальчиків ваших, щоб зручно сиділо в руці. Карабін для того, щоб можна його було почепити на ремінь, на рюкзак. Ну, якщо користуєтесь системою MOLLE, то взагалі без питань вона там зачепиться. В комплекті також йде ось такий синтетичний звичайний мішечок. Це для того, щоб навіть якщо ви в жорсткому кейсі їх носите, щоб лінзи не дряпались. Хоча лінзи мають антитуманне покриття, антизапотіваюче і покриття від дрібних подряпин. Потім, ось в такому мішечку в нас йдуть лінзи. Що в нас по лінзах? У нас є три додаткові комплекти лінз. Тобто один встановлений і три додаткові, всього 4. Зараз з вами їх подивимось. Перше — це прозорі. До речі, слід зазначити, що всі лінзи йдуть з захистом від UV400. Тобто, навіть якщо ви обираєте прозорі лінзи, вони все одно захищають ваші очі від ультрачервоних променів. Ось такі лінзи для великої яскравості. Якщо яскравий день, будь ласка, також з захистом UV400. І ось такі лінзи. Їх зазвичай використовують при слабкому освіщенні для підвищення контрастності. Ось такі вони, 1,5 мм. Я не знаю, чи сфокусуються, чи ні. Ось, бачите? Ось такі. Отже, всього у нас з вами 4 комплекти лінз, один з яких з поляризацією, всі 4, до речі, з захистом від UV400. Зараз я вам продемонструю властивості поляризаційних лінз. У нас для цього в комплектації є ось така карточка. Вона йде в комплектації до всіх поляризаційних окулярів, для того, щоб ви могли перевірити, чи є поляризація. Дивіться, ось так вона виглядає. Зараз, якщо ми ось так притуляємо лінзу, бачите, рибка з'являється. Якщо прибираємо, рибка пропадає. Так, до речі, лінзи транспортуються в ось такому зручному мішечку. Він приємний на дотик, м'якенький і з зручною наліпкою. Тобто наліпка багаторазова, не кошлатиться матеріал, тобто цей чохол, він довговічний. Потім у нас є ось така серветочка. Це для того, щоб ваші окулярчики завжди були чисті. Саме такі синтетичні серветки дуже гарно видаляють пил на окулярах і взагалі будь-який бруд. Все брендоване.
Бачите, Daisy USA Military. Це змінні дужки. Змінні дужки потрібні для того, що якщо вам потрібна додаткова фіксація на потилиці, ви знімаєте звичайні дужки і чіпляєте ось такі. Я вам покажу, як це робиться. Потім у нас є ще додаткові кріплення на дужки. Це для того, щоб ви змогли прикріпити свої окуляри з ось цими дужками на потилиці. Як це працює? Розліпляємо, робимо ось так. І на кінці дужечок. Зверніть увагу, що ось ці насадочки, вони резинові. Це для того, щоб вони не ковзали по ваших дужечках. І вони дуже надійно фіксуються. От мені зараз важкувато їх навіть відкрити за рахунок їх будови. Отже, ми беремо ось так, надягаємо і фіксуємо. Все, резинка просто намертво зафіксована. І іншу так само. Ну, по-перше, треба її відкрити, звичайно. Так. Ось так відкриваємо, фіксуємо. І все. Якщо добре зафіксовано, можете побачити, я достатньо добре тяну. Ну, з окулярами взагалі нічого не відбувається. Потім, зараз змінюємо з вами дужки. Зараз, от бачите, навіть знімаються важко. Як змінюються дужки? Ось тут є такий паз. Вам потрібно на нього натиснути для того, щоб вийняти дужку. Ви натискаєте і дужку витягаєте. За рахунок того, що фіксується дужка надійно, треба трошки додати сили. Але це зроблено для того, щоб в моменті у вас просто не відвалились ці вушка. Я ж казала, що ця модель розроблена спеціально військовими інженерами для військових. Тобто тут все продумано до дрібниць. Ось так виглядає у нас голий корпус. І що ми робимо? У нас є такі пази, вони дуже схожі на пази в душечках. Ось так. Вставляємо і ось так фіксуємо. На ремінці є регулятор. От бачите, все зафіксовано. Як же у нас змінюються з вами лінзи? Зараз я вам покажу. Бачите, також витягаються, все зроблено для того, щоб надійно зафіксувати ваші окуляри. Отже, як змінюються наші лінзи? По-перше, вам потрібно витягнути цю поролонову подушечку. Як вона витягується? Ось тут посередині вверх її здвигаєте, бачите, і витягаєте.
Зараз. Ось так воно витягається. Після того, як ви зняли фіксатор, яким чином змінюється лінза? Вона змінюється елементарно. Все зроблено для того, щоб в польових умовах ви без сторонніх предметів, без сторонніх інструментів, двома своїми власними руками просто замінили лінзи. Що ми беремо? Отодвигаєте ось цей нижній корпус і просто видавлюєте лінзу вперед. Вставляється воно так само. Так, зараз, ні, це не ця, ось ця. Вставляєте. Бачите, тут є пази. Вам потрібно в ці пази лінзою попасти. Ось так. Раз. І вставляємо. Також отодвигаєте нижню ось цю межу. Бачите, головне, щоб всюди попало в паз, бо інакше вона у вас не вставиться. Все, лінзи замінені і можете користуватися. Отже, що коротко можна сказати про цю модель? Модель універсальна, модель класна, товщина лінз забезпечує безпеку вашим очам. Комплектація просто шикарна, тобто 4 комплекти лінз, можна пристосувати ці окуляри для будь-якого часу доби. Додаткові мішечки синтетичні та серветочка, зручний кейс для транспортування лінз, змінні дужки, фіксація на дужки. Однозначно для любителів класики ці окуляри підійдуть, якщо ви новачок та це перший ваш досвід з використання тактичних окулярів, можете починати саме з цієї моделі. Вона легка, вона надійна, вона прослужить вам не один рік. Будь ласка, з радістю відповімо на всі ваші питання в коментарях. Наші менеджери допоможуть вам оформити замовлення. Звертайтеся, відповімо на будь-які питання. Дуже дякуємо вам за перегляд. Якщо маєте якісь питання, задавайте їх в коментарях. До наступного відео. До побачення!